У Підгорецькому монастирі Благовіщення Пречистої Діви Марії, отців Василіян, відбулася молитовна зустріч братерських спільнот «Лицарі Колумба» з Бродів, Золочева, Івано-Франківська, Олеська та села Вороняки Золочівського району. Вона відбулась з ініціативи регіональних делегатів Володимира Шайгена та Василя Хорошого. Це одне з улюблених місць для молитовних зустрічей лицарів, адже тут є все необхідне для духовної віднови. Намолена святиня, цілюще джерело, облаштована стаціями хресна дорога і досвідчені духовні наставники. Святу літургію за мир в Україні відправили отець Порфирій Шумило, отець Тадей Вексюк з чину святого Василія Великого та капелан спільноти лицарів Колумба при Золочівській парафії Блаженного Миколая Чарнецького отець Михайло Сокмановський. А згодом відбулась молитовна хресна дорога, що пройшла під гаслом «Хресна дорога моєї України», яка об'єднала всіх лицарів, їхні родини і всіх паломників у щирій молитві. Крок за кроком, стацією за стацією долали хресну дорогу брати-лицарі разом із паломниками. Молитовно на кожній стації хресної дороги з благословення отця Порфирія роздумували над трагічними подіями, що принесла нашому народові насильницька і загарбницька війна.
Скільки ми маємо таких Пилатів в наш час, які засудили людей на смерть в Бучі, в Маріуполі, в Іловайську, в інших містах. Пилати, як засуджували, так і далі засуджують, жити тобі чи ні.
Хресну дорогу, облаштовану простими хрестами-стаціями у Підгорецькій обителі, проклали по добре протоптаній стежині, що веде до вершини пагорба, а далі провадить узліссям. Кожну стацію провадили лицарі різних спільнот. Молились за військових, матерів і дружин захисників, волонтерів, лікарів, переселенців, біженців, воїнів, які тримають оборону України, і тих воїнів, які віддали життя за неї. Люди щиро, з великою вірою, допомагаючи один одному долати непростий рельєф місцевості, адже хресна дорога проходить верхів'ям пагорба біля монастиря, поклонялися Христу. Для лицарів братерських спільнот це був особливий день – день знайомств, сповіді, причастя, спільної молитви, духовних наук, що створювало особливий настрій у братерській чоловічій спільноті лицарів Колумба. Спільно творили настрій і налаштовувались на невтомну працю задля перемоги, як духовної, так і фізичної.
Тіло людини можна прибити, ув'язнити, але дух ніколи. У ці дні війни ми бачимо, як гідність протистоїть страху, віра силі, любов ненависті. Україна стоїть, Україна бореться, Україна перемагає.
Для деяких учасників, які прибули здалеку, хресна дорога за участю лицарів Колумба стала одним із заходів їхнього молитовного паломництва. Кажуть, тут відчули особливе духовне піднесення.
І нам дуже сподобалося. Перший раз то взагалі ми були, ну, місяць ми не могли забути про цю поїздку, а сьогодні теж приїхали, зібралися, нас двадцять троє чоловік. І дуже нам сподобалося. Взагалі-то ми постійно їхали в Погоню, бо там отець Порфирій правив, отець Нікодим, і ми так їх знаємо віддавно. І так, з давніх давен, і вони дуже, взагалі дуже...
Дуже хороші, добрі наші настоятелі.
Так, так. І ми їх пам'ятаємо, і тому і приїхали сюди.
Ми пам'ятаємо.
А ще традицією, що завершує молитовні зустрічі у Підгорецькому монастирі, стало частування смачним козацьким кулішем і варениками, які готують брати-лицарі з Бродівської ради.
Була, мені стало набагато раз легше, я вірю в Бога, я вірю, що є Божа сила, і Бог всюди є і всюди допомагає.